Привіт, моя творча громада! Сьогодні буду писати аквареллю пейзаж Карпати. Намічаю олівцем, він у мене такої середньої м'якості. Намічаю гору, намічаю ліс, який там десь на задньому плані буде вдалечині. А на передньому будуть гілки смереки, буде дорога лісова. Її так не стараюсь вимальовувати, просто щоб розуміти, де її контури, де її межі. Також намічаю колію, щоб потім аквареллю було все це легко зобразити. Ой, ну, де щось трохи не виходить, там не соромлюсь, беру стирачку і просто нею підтираю. Хоча ж пам'ятайте, акварельний папір не дуже любить, щоб його терли, затирали, мучили, щоб він лишній раз не розлохмочувався і в себе рівномірно міг впитувати фарбу. Намічаю будиночок, там його ледь помітно, але все-таки він є. Хочу, щоб він був. Цього разу я щось так прям захотілося мені там якісь тіні показати. Показую ще одну дорогу на гору, показую якісь там ще якісь будівлі, якісь рослинність, кущі. Тут у мене теж будуть якісь кущі, намічаю, де будуть тіні, якісь тіньові частини, щоб потім не забутись їх затемнити. Показую тінь через дорогу, ще один кущ, і не один, і знову тіньова частина. Затемняю трошки, заштриховую олівцем, все так досить хаотично, без всякого там лишнього старання, вимальовування, тому що все одно це все буде під шаром фарби. Беру лаванду, додаю до неї трохи охри, все змішую і наношу цей колір на небо. Розмиваю водою, коли потрібно, але звертаю увагу на те, що до горизонту роблю небо світліше. Цей самий колір, просто його висвітлюю водою. Також цим самим світлим кольором роблю ті місця, які вважаю, що будуть світлішими. Світліше буде дорога десь там в горах вище, і також світлішими будуть якісь На будівлях десь якісь бліки. Цим самим кольором проходжусь по дорозі, але колір трохи інтенсивніший, і притемняю будиночок. Оранжевим кольором ще по мокрому торкаюся деяких ялин, на них падає вранішнє сонце. Хотіла сказати, що прописую зелень, але хіба ж буває зелень оранжевим кольором? Так от, осінній пейзаж, тому ці кущі вже стали не зеленими, а оранжевими. Прописую їх по мокрому досить швидко. Звичайно, це відео прискорене, але все одно в акварелі працюю досить швидко, по мокрому. Там, де планую, що буде більш затінена частина, то колір більш інтенсивніший. Там, де більш на світлі, то більш розмитий водою колір. Також прописую буквально одним мазком світло на дорозі. Знову ж десь затіняю, додаю інтенсивнішої фарби. І ось так, такими рухами, мазками роблю листя, щоб формую це відразу, щоб вони були такими розмитими. Тепер писатиму гори. Для цього беру умбру, змішую з лавандою. До речі, в цьому пейзажі я не буду використовувати зелену трав'яну, тому що це досить інтенсивний колір, яскравий. А в мене тут ранок, кольори холодні, тому я писатиму всю зелень через умбру. Десь буде її інтенсивніше, тобто густіша фарба, більше пігменту, десь буде більш розмитий водою. Зразу ж прописую інтенсивнішим кольором кущі, які там будуть. Передній план також буде більш таким яскравішим. І таким чином, без додавання зеленого кольору, малюю зелень. Все заливаю повністю всі гори. Тепер до умбри додаю індатрен, це темний відтінок синього, я чомусь його дуже люблю, дуже часто використовую, коли пишу тіні якісь. Тож по мокрому я починаю писати, промальовувати смереки, ті, що там десь вдалині. Якась буде світліша, якась темніша, біля оранжевих плям там колір більш розмитий, так ніби промені сонця засліплюють, засвічують, і нам погано видно, погано зрозумілі контури цих наших ялин. І таким чином промальовую весь наш дальній план.
Більш густою фарбою промальовую окремі дерева, так показую густину лісу. Знову беру умбру, густу уже цього разу, і відтіняю гору. Звертаю увагу, що я стараюсь не заходити на оранжевий колір, але в той же час десь роблю гору більш світлішою, десь темнішою, промальовую трошки дорогу, хоча вона і ледь помітна. Також додаю об'єму на цю сторону гори і не боюсь того, що десь фарба потече, змішається. Дуже люблю цей ефект в акварелі і постійно його використовую. Ось так, як зараз, тут десь під ялинами просто беру і розмиваю. Змішую сієну палену з умброю і прописую будівлю. Пишу по сухому, не хочу, щоб зараз кудись затекла фарба, хочу її контролювати. По сухому це зробити значно легше. Залишаю незафарбованими світлі місця, ті, які робила колись просто лавандою, так, а зараз вони видаються білими. Де мені потрібно, додаю води, щоб мій коричневий колір був більш світлішим, ніби не в тіні. І так прописую свої будівлі. Біля будинків хащі прописую також умброю, змішаною з інтатреном. Коли пишу дорогу, ні в якому разі не роблю чітких ліній. Все-таки це ґрунтова дорога, а не автобан, тому не потрібно робити абсолютно рівних, чітких ліній, потрібно, щоб вони були живими. Тепер намішую дуже густу фарбу. Вона мені потрібна для того, щоб прописати дерево на передньому плані. Це хвоя, тому я намагатимусь максимально тонкими робити її гілочки, голки. Тримаю пензлик майже вертикально по відношенню до паперу. Рухи мої такі вільні, хаотичні, десь лінію роблю тонку, десь притискаю товщу, щоб зробити такий об'єм. Розумію, що зараз моя рука вам взагалі все закриває, але ну, що поробиш, по-іншому намалювати, добитись такого ефекту ну, просто неможливо. Тому, не знаю, повірте мені на слово, мабуть, потрібно десь потренуватися на окремому листку, як це зробити, але я впевнена, у вас все вийде.
Також цією густою фарбою обходжу обережно оранжевий кущ і промальовую тінь. Звичайно, зараз це дуже інтенсивно, густо, але я його розмию водою і так буде об'ємніше. Роблю тінь під кущем, а ще пам'ятаю про те, що на горі є рослинність, вона неоднорідна, різної висоти, тому роблю такі якісь хаотичні горбики, ямки фарбою. З кожним новим шаром фарби гори стають все об'ємнішими, темнішими, інтенсивнішими. З'являється якась трава, з'являється додатковий об'єм на кущах, на горах. Ну і, звичайно, як же ж можна малювати і не влізти туди пальцями. Тепер лишається саме цікаве – прописати деталі. Намагаюся передати на кущах об'єми, показати, де в них світла сторона, де темна, де вони в тіні, і додаю все більше інтенсивних кольорів. Коли роботу завершую, рухи стають чомусь вільнішими, кольори яскравішими, я б сказала, навіть більш чистими. Не так часто я їх намішую. І оці всі деталі, якісь акценти, там дещо узагальнюю, щось навпаки об'єдную, якісь деталі, акценти, плями, мацьки, якась краплинка, цятка робить свій почерк, робить роботу такою впізнаваною, саме моєю. І люблю спостерігати, як хтось малює, люблю сама малювати. І надіюся, це відео для вас корисне, надихаюче. Якщо є питання, є якісь зауваження, обов'язково пишіть, я все буду враховувати в наступних своїх відео, бо хочу бути дуже корисною для вас. Тому до зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь і будемо знайомитися з аквареллю разом і разом вдосконалювати свої художні можливості.